Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браття і сестри, Спаситель наш Ісус Христос, коли був серед нас, коли був у земному житті, то заповів усім нам свої дві головні заповіді. Возлюби Господа Бога, Отця нашого Небесного, всією своєю сущністю, і возлюби свого ближнього, як самого себе. І хоч перша заповідь, як говорив Спаситель наш Ісус Христос, є найголовнішою, але й друга є тою, без якої людина не може війти своєю душею у Царство Небесне. Слово «любов», воно всім відомо. Любов потребує кожна людина. Любові потребує кожна тваринка в проявленні до неї, рослинка. Все, що живе на землі, все потребує доброго відношення до нього. А людина, як найвище творіння, вінець творіння Божого, особливо в цьому має потребу. Людина, коли приходить у світ, проходить повністю незахищеною, слабенькою, нездатною ні сама себе накормити, ні одягнути, ні доглядати, ні навіть не може сказати, що вона хоче, чи їй добре, чи погано, чи холодно, чи жарко, чи вона хвора, чи здорова. І саме через дар Божої любові, який виявляє до новонародженого в першу чергу мама дитинки, батько дитинки, через саме цю любов немощне дитя виростає, стає на ноги, іде у світ, пізнає Бога, створює свою сім'ю і продовжує рід людський. Зростаючи, людина починає розуміти, що любов від батька, любов від матері – це є любов від тої сім'ї, роду, з якого вона походить. І вона знає, що коли їй буває найважче, то тоді на допомогу приходять найближчі. Приходить батько і мати, приходять родичі, приходять ті, які дорожать тим родом, з якого походять. Коли людина стає ще дорогшою, коли вона познає світ, проходить школу, університети, пізнає добро і зло, вона починає розуміти, що її рід зв'язаний з іншим родом, і цей рід об'єднаний у велику націю, державу.
в якій живе народ, до якого вона належить. І любов саме до свого народу, до своєї держави дає кожній людині ще більші сили і захист. Бо навіть тоді, коли не можуть допомогти батько і мати, коли не можуть допомогти родина, то на захист людини стає її нація, народ, держава. І дай Боже, щоб державна влада, яка є і своїм народом. Саме через призму любові ми проходимо своє життя. І коли ми відмовляємося від любові, ми знаходимо в земному житті нещастя, наругу, зло і ненависть. Як говорив великий апостол Павло, що любов – це є серцевиною віри Христової. Він пояснював, що любов не може ні заздрити, що любов не може ненавидіти, що любов є багатотерпеливою, що любов усе прощає, і що тільки через любов людина, її душа істинно може зрозуміти і заповіді Божі, і заповіді нашого Спасителя Ісуса Христа. Тож, пам'ятаючи про цю святу заповідь, яку дарував нам наш Спаситель Ісус Христос, постараємося йти у своєму земному житті. Давайте задумаємося, чи дуже часто ми, який кожен хоче по відношенню до себе любові, в усьому. Любові прощенні наших провин, любові в тому, щоб до нас відносилися добре, любові в тому, щоб нас поважали, любові в тому, щоб нам допомагали, любові в тому, щоб бачили особистість кожного і особливість. А чи кожний ми здатні або звертаємо увагу на те, чи ми віддаємо взаємну любов тим, які є поряд з нами? Чи завжди ми виявляємо ту любов у доброму слові, у допомозі, в увазі до своїх найближчих людей, це мами і батька, до своїх рідних? Чи завжди ми, які проявляємо великі вимоги до свого народу і своєї держави і влади, чи ми завжди проявляємо любов і жертовність по відношенню до нашої держави, народу, нації, роду?
То, можливо, коли дамо чесну відповідь на ці запитання, то, напевно, я думаю, дуже багато, якщо буде чесні перед собою, прийдуть до висновку, що для себе любові ми хочемо, а любові по відношенню до своїх навіть близьких не завжди виявляємо. Дуже добре, доки наші рідні, близькі, особливо батьки, є живими і перебувають разом з нами у земному житті. Бо тоді, доки ми ще всі в земному житті, ми можемо виконати цю святу заповідь Божу і плекати свою душу для життя вічного і благодатного. Тож усі наші рідні, які сьогодні є з нами у земному житті, навіть якщо вони не говорять, вони щохвилини потребують вияву любові від нас. Тож постараємося пам'ятати про це і при першій нагоді у будь-якій формі, чи це буде в доброму слові, чи це буде у дзвінку, чи це буде у зустрічі, чи це буде у вітанні з нагоди якогось свята чи дня народження, будьмо з любов'ю до своїх любимих. Бо наше життя і душа потребує і їхньої любові, а любов бажано, щоб була взаємна. Тоді вона може торжествувати. Тоді вона може подолати все, і будь-яка чорна сила і лукавий її перемогти не може. Тож цими словами, словами, які нам залишив Спаситель наш, Господь Ісус Христос, сміливо крокуймо по життю і виявляємо любов до ближнього свого, бо через цю любов будемо і спасені. Закликаю на вас усіх Боже благословення і бажаю всім вам, а також вашим рідним міцного здоров'я, щастя, радості, любові і щастя для нас всіх і нашої земної вітчизни, Богом даної нам України.